Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас з вами буде дуже цікаве заняття. Подивіться, до нас сьогодні на заняття хтось завітав. Давайте з вами поглянемо, хто ж ці гості. Дітки, це мишенята, подивіться. Але вони завітали до нас не просто так. Вони щось мені кажуть. Дітки, мишенята мені сказали, що вони зовсім не знають, яка зараз пора року, як треба вдягатися. Вони дуже замерзли, поки до нас йшли у гості. Але це не біда, мишенята, тому що ми з дітками вам сьогодні розкажемо, яка пора року, як треба вдягатись. Подивіться, будь ласка, на малюнок, дітки, яка ж це пора року? Правильно, осінь, сезон дощів, коли люди вдягаються в теплий одяг, дує сильний вітер та опада листя. Але це не все. Зараз я вам розкажу вірш про одяг осінній. На вулиці холодно стало, із шафи осінній одяг дістали, швиденько його одягнули, на прогулянку готові. Давайте тепер подивимось, який одяг є восени. Дітки, що це? Хто мені скаже? Це светр. Дітки, повторюємо, светр. Ми називаємо це осінній одяг, тому що в ньому дуже тепло. Дітки, що це? Це штанці. Звісно, восени ми вдягаємо теплі штанці. Повторюємо, штанці, щоб наші ножки були в теплі, щоб не застудитися. Давайте дивитись наступний малюночок. Дітки, що це? Це шкарпетки. Скажіть, а ви одягаєте восени шкарпетки? Звісно, одягаєте, тому що на вулиці холодно. Повторюємо, шкарпетки. Дітки, що це? Шапка. Правильно, дітки, шапка. Щоб наша голівонька та наші вушка були теплі, ми одягаємо шапку. Повторюємо, шапка. Діти, що це? Це куртка. Правильно, повторюємо, куртка. Її ми обов'язково одягаємо на вулицю, щоб не застудитися. Вона має бути обов'язково теплою. Правильно, дітки? Одягаєте ви куртки на вулицю?
Діти, що це? Це взуття, яке має назву черевики. Ми їх також одягаємо в восени, правильно? Одягаєте ви черевики? Звісно. Ну що, мишенята, ми сьогодні з дітками вам розповіли, яка пора року. Як називається пора року, ви запам'ятали? Дітки, допомагаємо мишенятам. Правильно, осінь. А що ми сьогодні з вами розглядали? Правильно, дітки, одяг. Мишенята кажуть вам до... дякую, і я кажу вам дякую та до побачення, до нових зустрічей.